Десь в такий час минулого року, якраз перед війною, ми летіли в Україну. І зараз трошечки ностальгії про той період. Ось моє рідне село, мамині різні вироби, які вона робила, Львів. 5 років провчилася, прожила майже все життя на Західній Україні, ось в селі. І ось <laughs> це все таке, знаєте, рідне, можливо, вам відгукнеться, якось ви надихнетеся, слухаючи мій голос. Українська, вона в мене, <laughs> так скажемо, в крові, тому що я викладач ще й української мови літератури, не тільки польської. Але ось ця діалектизм, ось ця говірка діалектна, вона час від часу в мене прокрадається. Я дозволяю собі казати, я ще подивила, от вово, <laughs> в такій літературній мові це не надто зрозуміло те, що я говорю, але <clears throat> я перемикаюся з одного на інше. Ось це така ковзанка, так скажемо, там ми по сільському кажемо слизгатися, йдемо слизгатися. І ось ця кладка, пам'ятаю, кладка мого дитинства. Боже, як це все змінилося, ми виростаємо. Все ось це таке колись було велике, стає маленьке, школа і все решта. Але як приємно знімати, от я любила ціле життя знімати, показувати, розповідати людям моїми очима про те, що я бачу. Ось ця вулиця Щастя в моєму селі. І коли ти довго живеш, я вже 7 років живу за кордоном, і приходиш, приїжджаєш, так скажемо, тут я щось познімала, <laughs> йшла і знімала, приїжджаєш сюди, то все сприймається по-іншому. Це індокачки. Ми теж їх колись тримали, але тепер вже ні. Ця кладка вже старенька. І повно-повно гарнесеньких каченят. Ось, трошечки села вам показала. <laughs> Діліться враженнями.